Там уже подкорректируем.
Шановні учасники, спортсмени, тренери, почесні гості, усіх раді бачити. Ми розпочинаємо наш масштабний турнір «Честь, гідність, свобода». Турнір з баскетболу на візках серед ветеранів на честь Дня міста Южне. І сьогодні цей захід організований...
Що з мікрофоном? Можемо без мікрофону. Сьогоднішній захід організований спільними зусиллями Южненською міською радою, також Федерацією баскетболу Одеської області, спорткомплексом «Олімп» і також громадською організацією «Україна – це матір». Участь бере команда з баскетболу серед людей з інвалідністю «Одеса Баскет», які займаються реабілітацією і є постійними учасниками різних всеукраїнських турнірів. Давайте оплесками спочатку один одного привітаємо. Усім дякуємо ще раз. І перед початком турніру традиційно ми знаємо, що сьогодні жодні заходи, жодні турніри не відбуваються без підтримки і без можливості, без зусиль наших захисників, захисниць, яким ми щодня дякуємо за їх роботу і вшануємо хвилиною мовчання пам'ять всіх загиблих героїв, всіх українців, які загибли внаслідок повномасштабного вторгнення окупантів з Російської Федерації.
Герої не вмирають. Вмирають вороги. Герої завжди будуть жити в наших серцях і в нашій пам'яті, і ми завжди будемо робити все можливе, щоб Україна процвітала і була сильною та квітучою країною. Прямо зараз, будь ласка, рівняння на прапор, звучить гімн України.
Доброго дня, шановні учасники. Рада вас вітати в нашому місті, в найкращому ігровому залі України. Тяжко говорити, бо дійсно тяжкі времена. Но ваша праця на спортивній площадці показує о том, що Україна сильна держава, і ми переможемо.
Славне місто Южне, яке є перлиною Чорномор'я. Ми всі поважаємо, тут дуже поважні люди, які люблять своє місто, наш край, нашу країну. Наша історія клубу була нерозривно зв'язана з припортовим заводом, з федерацією обласною баскетболу. І такі фамілії та імена, як Горбатко Валерій Степанович, Сергій Миколайович Назаренко, Василь Миколайович Тиндюк, який нас направив з'єднав з потужною такою організацією, дала нам можливість розвивати баскетбол на візках. Ми проводили семінари для обучення гравців, тренерів та класифікаторів гри в баскетбол на візках кілька разів для всієї України. Таким образом являлись зачинщиками, які давали приклад і проводили. Ми провели десь 7 кубків в місті Одеса, куди приїжджали до 7 команд різних міст України. Тому ми дуже вдячні, і я от звертався сьогодні до Сергія Миколайовича і казалось, що мені за всі ці роки тільки по телефону була можливість виразити своє повагу і благодарність команду за те, що вони фінансово допомагали проводити ці кубки, давали нам змогу їздити по кубкам. І це дуже важливо було. Це була основа історії, так сказати, нашого клубу. Тому ми вам бажаємо Успіхів. І будемо робити все, що можливо, залучати людей з інвалідністю, яких дуже багато. На цей час тільки з опорно-руховим апаратом ми б'ємо всі рекорди. І знайти людині, де пробувати вид спорту, який буде подобатись, це дуже можливо на наш. Ми залучаємо всіх, хто нас буде чути з засобів масової інформації, на словах. І бажати всім нам, і що дякуємо на цей час Україна – це мати, благодійний фонд, який нам допоміг сьогодні і приїхати, оплатив нам автобус і фінансову допомогу, яка теж буде клубу оказана. Все це передасть Сергій Стразов. І дуже вам вдячні. Я думаю, що у нас все буде гаразд. Бо маючи таких людей, маючи такі зали і особи з інвалідністю, які перемагають все, становляться сильнішими, у нас є все. Ми будемо робити для людей, що зможемо.
Ми стільки років, більше 20 років здесь проводили змагання різного рівня, чемпіонати Європи, чемпіонати України, всемірні ігри. Зараз ці перші змагання, які пройдуть з вами. І я хочу подякувати вам, що у вас є стільки наснаги, тренування. І дякую вам і вашій організації, також другим общественным організаціям, що підтримують вас, і ми будемо також підтримувати вас, як комунальне підприємство «Спортивний комплекс «Олімп». І також робити все для того, щоб зробити здесь реабілітаційний центр, і щоб ви приїжджали не тільки на одні змагання, а також здесь знаходилися і отримали якусь реабілітацію.
Для реабілітації, для декомпресії ветеранів, військових. І ми таким чином об'єднуємо наше суспільство, і це завдяки вам також. Тому хочемо побажати всім гарної гри сьогодні, щоб отримали задоволення і щоб дійсно Україна перемагала разом з нами. Дякую. Слава Україні!
Валера, давай, Валера, вся надежда на тебя. Сам бросай. Не получится. Давай, пас, Серега. Валера, что ты стоишь, открывайся.
Руку показывать туда, вот.
Валера, открой!
Треугольник делать, треугольник, шире. Выводим, выводим.
В
Середине, в середине, подкинь до ворот. Руку подними, да.
Кидай Валера!
Закинь! Закинь! Закинь боком, закинь!
Серый, давай, Серый!
Пацаны, пацаны, я ж попросил, мы приехали сюда.
Красавчик, Саня, давай, давай! Загрызли! Кусай за ногу!
Хорошо, через центр, через центр. Сзади, сзади, сзади. О, отлично, развернись. Ну, хорошо. Твое,
Серега, давай!
Надо вывести мяч! Мяч вывели!
Сзади, сзади, отлично. Хорошо. Под кольцо, под кольцо, под кольцо, Вань.
Кусай за ногу его, Саня, давай!
Сам, сам, Николай! Давай, пошел сам! Сам, сам, можно, сам! Давай сам!
Выводи, выводи, выводи! Хорошо!
Саша, дай, Саша, перекинь! Левый угол!
Открываемся,
Давай, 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 Саня! Все, вышел, поворачивай. Сам, сам иди, сам иди! Иди сам, сам! Давай, давай, давай! О, отбег, отлично!
Что такая красота?
Белый, белый. Давай, Санечка.
Кольцо, кольцо!
Сережа, давай, давай, давай.
Заводи его, заводи, заводи просто. Иди сам, сам
Загрызли его.
Женя, он примет. Стоял. Запускай Женю, он поддержит.
Вот Женя сам.
Давай, Саня, давай!
Давай, сам!
Да.
Играем, играем!
Добивай, добивай!
Можно добивать.
О, молодец.
Нет, нет, еще раз! Еще раз! Сам, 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 сам!
Вова.
Ширина, что так узко?
Отлично!
Забили его! Давай, Саня! Кусай за ногу!
И сам, Серый, сам, коридор свободный.
Посмотри назад!
Посмотри под кольцо!
Что делаете?
Давай, сходи, выводи!
Так. Так. Граємо завдяки ЗСУ. Слава Україні!
Ініціативу виявила громада міста Южного провести відкрите тренування, змагання серед ветеранів на візках, з баскетболу на візках серед ветеранів. Одеса Баскет – це повний комплекс, це клуб, спортивний клуб людей з інвалідністю, який має досвід великої роботи з людьми з інвалідністю, з ветеранами, соціальною адаптацією, розташований в місті Одеса, інтегрований в комунальні заклади, лікувальні заклади міста Одеси, де надає допомогу безпосередньо всім учасникам реабілітаційного процесу, допомагає лікарям в лікарнях. Тобто це реабілітаційний командний процес. Всі члени команди «Одеса Баскет» – це люди з інвалідністю, які мають тяжкі ампутації, тяжкі травми. За рахунок фізичного спорту, активності вони соціалізувались і прийшли в суспільство вже підготовлене. Ми повернулися з лікарні. На сьогоднішній день це метою є довести до відома населення, фахівців, взагалі громаду до того, що треба розвивати обов'язково адаптивний спорт. Треба приділяти більшу увагу ветеранам. Ми зі своєї сторони, як я є керівником реабілітаційної служби Департаменту охорони здоров'я Одеської міської ради, ми створили це відділ реабілітації, який займається впровадженням, інтеграцією адаптивного спорту і реабілітації безпосередньо в лікувальних закладах. Тому наш досвід ми привезли в Южне, допоможемо далі розвивати адаптивний спорт за рахунок наших досягнень, можливостей, будемо обов'язково це робити частіше.
Все ж таки, ну, тяжко спочатку відновитися після поранень, потім пройти реабілітацію і ще й з якимось емоцією, з якимось запалом долучитися вже до такого розважально-змагального заходу.
Це довгий процес, дуже складний, але цікавий. Як вдається, що ми кожен день знаходимося пліч-опліч в лікарнях з хлопцями. Пліч-опліч вони між собою кожен день спілкуються, тренуються. Під час війни ракета не обирає, де цивільні, де військові. У нас дуже багато цивільних дітей, дорослих, які мають ампутацію верхніх, нижніх кінцівок. Це теж є своїм елементом реабілітації, коли ветеран, продолавши цей шлях важкий, своїм досвідом ділиться з цивільною особою, яка має важку травму і швидше допомагає їй пристосуватись до життя.
Як залучили людей до баскетболу? Наскільки вони знайомі з баскетболом? Тому що ми бачили, що перед грою навіть з правилами ознайомлювали.
В березні цього року ми з Вадимом Пузирєєм і Олегом Прохоровим ініціювали створення баскетболу на візках у нас в Одесі.
В той же час ми ініціювали створення двох команд і підтримали в місті Києві, це Титанові і Київські Леви, спортивні клуби з ветеранів людей з інвалідністю. І поступово за рахунок зустрічі, турнірів, змагань, обмін досвідом ми провели два турніри в Києві, один турнір з баскетболу на візках серед ветеранів в Одесі, Кубок Чорне море влітку був. І воно розвивається своїм шляхом, тому тут тільки приділяти увагу, давати напрямок руху, а хлопці самі обирають собі, як їм краще це робити.
Взагалі в захваті від таких заходів, вони відбуваються в нашій команді «Одеса Баскет» дуже часто. Ми нарощуємо темпи, вони мотивують. У нас команда складається в основному з ветеранів війни і людей з інвалідністю. Люди, коли починають грати, ми бачимо в їхніх очах мотивацію до спорту, до життя, до відновлення.
Як давно ви в цій команді, як знайшли себе в баскетболі? Раніше займалися баскетболом?
Звісно, так раніше до служби в армії, ще під час служби в армії, в Збройних силах України я займався різними видами спорту, баскетбол також туди входив. Ну, потім війна, я отримав поранення і в деякому сенсі, можливо, трохи втратив якусь надію на повністю повноцінне займання спортом. Але навесні цього року мене запросили до реабілітаційного центру, і ми почали займатися різними видами спорту, які входили там баскетбол, плавання, гольф, також спортивний більярд. І я побачив себе в цих видах спорту, підвищило мою мотивацію. Ну, загалом все добре.
Після того, що ви зазнали поранення, це тривале лікування, потім реабілітація. Як виходити на майданчик ще й з позитивом в такому розважальному заході?
Ну, дивіться, по-перше, вся команда, і також колектив складається з таких людей, як і ти ж. Тобто ми називаємо це рівний рівному. Люди позитивні, коли входиш до цього колективу, хтось ділиться якоюсь інформацією корисною, як займаються видами спорту. Ну і найголовніше, що я думаю, що найважче, що можна зробити, це встати з дивану або з ліжка, а далі вже все просто саме по собі піде. Ви вже побачите в собі розвиток. По-перше, потрібно встати з ліжка і почати рухатись.
Дивіться, таке питання, яке я ставлю часто військовим і військовим з пораненнями. Як дякувати військовим? Як ви вважаєте, як доречно сказати вам дякую за те, що ви зробили?
По-різному подякувати, якщо ви просто зустріли Військового бачите, що він явно з пораненням, військовий, ви хочете якось йому віддячити. Можна просто, якщо ви соромитесь, підійти, покласти руку на серце, чи там вслух сказати дякую. Дякую за вашу службу, також у нас розвивається таке поняття. Якщо люди більш сильніші, так сказати, деякі підходять, спрашують, чи можна вас обняти. Я ніколи нікому не відмовляю. Тобто, якщо людина проявляє таку увагу, мені приємно, і я дивлюся, людина, яка підійшла, обняла мене, також набралася якоїсь сили. Вона, ну, я бачив вогонь її в очах.
Спортивний комплекс «Олімп» займається тим, щоб відкрити реабілітаційний центр, а також ми, як комплекс, як депутати Южненської міської ради, спілкуємося зі всіма общественними організаціями для того, щоб зробити у нас центр не тільки реабілітації ветеранів війни, а також долучити ветеранів до спорту, щоб вони займалися баскетболом і іншими видами спорту. Ми вирішили перші змагання зробити з ветеранами, які займаються баскетболом на візках. І ви бачите, що у нас це вийшло. Получилося з общественними організаціями їх теж долучити, щоб вони також привезли на автобусі сюди, і також ми змогли їх покормити і долучити до цих змагань.
Заклад має відповідати якимось нормам, стандартам для того, щоб проводити реабілітацію. Розкажіть, що стосується отримання ліцензії, як ви в цьому плані працювали і чи вдалося?
По ліцензії на тому тижні нам ліцензію вже надали. Зараз ви бачили, що є капітан команди, також общественні організації, які займаються ветеранами на візочках. Ми також з ними спілкуємося, як їм зручно, що зручно, що нам зробити, що поправити, тому що комплекс строївся частично ми бачимо, що у нас є пандуси, але частично бачимо, що у нас дуже багато недопрацювань треба зробити. І ми будемо зараз спілкуватися і щось виправляти і робити для того, щоб у нас в Южному було не тільки центр спорту міжнародного класу і всеукраїнського, а також спорт для реабілітації наших захисників і захисниць, ну, ветеранів війни.
Що стосується виправлення, які ви кажете, потрібно зробити, чи оглядали ви вже плюс-мінус знаєте, що потрібно додати, щоб заклад відповідав?
Ми дивилися з працівниками, що ми можемо зробити своїми руками, тому що ми розуміємо, що кошти зараз в нашій громаді дуже мало і, ну, дуже великі кошти треба, щоб проекти зробити. Но ми намагаємося робити зі спеціалістами своїми і робити так, щоб було зручно для наших хлопців, для ветеранів, які отримали поранення.
А що це саме? Це якісь поручні, сходи? Що це?
Це пандуси, поручні, які ви бачите там в тренажерному зал, щоб можна було зручно спускатися, і також зробити, щоб було зручно займатися в тренажерному залі або в реабілітаційному центрі.